А, ще раз доброго дня. Скажіть, будь ласка, зараз чути?
Олена Анатоліївна, вас чути добре.
Дякую. Будь ласка, учасники, включіть мікрофони, щоб я розуміла, що у нас з вами є зв'язок.
Доброго дня. Так, нас, вас чути? Нас чути?
А, так, пане Ростислав, вас зараз чути. Дивіться, в нас в іншій камері не працює сама камера, лише працює мікрофон. А там, де працює камера, не працює мікрофон. Тому е, я буду без камери, а у вас, якщо все працює добре, можете включатися. Так, е, будь ласка, давайте по регламенту. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Так, є. Доброго дня, Туманова Оксана Сьогодні я представник.
А, будь ласка, представте компанію, яку ви представляєте.
Ми представляємо Полтава газвидобування. От.
Добре. Дякую. Я ще попрошу представитися пана Ростислава.
Доброго дня, Ростислав Бан, АТ «Укргазвидобування». Пані Оксана – це представник нашої філії «Полтавагазвидобування».
Чудово. І Валерій Бойко написав, що він представник суб'єкта господарювання. Теж, якщо у Валерія не працює мікрофон, то, будь ласка, пан Ростислав, представте нам його.
Добрий день.
Е, так, це представник суб'єкта господарювання, розробник звіту.
Представник суб'єкта господарювання.
Чудово. Дякую. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Поки що ми представників громадськості не спостерігаємо, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О дванадцятій п'ятнадцять розпочнемо наші слухання.
Це я сам читаю. Висновку небезпечно.
Ще раз доброго дня. дванадцята п'ятнадцять. Я вважаю, що ми дали можливість приєднатися всім бажаючим бути присутніми на громадських слуханнях, тому давайте будемо розпочинати. Ще раз підкажіть, чи ви мене чуєте усі?
Так.
Чудово.
Так.
Отже, сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності облаштування Комишнянського Ге Ка Ер, а саме реконструкція Комишнянської У Ка Пе Ге з встановленням нового технологічного обладнання, проведенням капітального ремонту газопроводу шлейфу свердловини номер двадцять два Комишнянського Ге Ка Ер, нового будівництва газопроводу лупінгу вихідного газопроводу Комишнянської У Ка Пе Ге, газозбірного колектору з двома газозбірними гребінками. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на дванадцяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті з цього приводу у нас повідомлень немає. Отже, зараз е, на відео я ще раз попрошу всіх учасників громадських слухань представитись, хто кого представляє. Будь ласка, пані Наталія Німець.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Ростислав Банк.
Ні, звук включіть на звук.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Валерій Бойко.
Представник суб'єкта господарювання.
І пані Оксана Туманова.
Туманова Оксана, представник суб'єкту господарювання.
Дякую.
Полтава.
Отже, станом на дванадцяту двадцять я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо шестеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань та чотири представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності облаштування Комишнянського ге ка ер, а саме реконструкція Комишнянської у ка пе ге з встановленням нового технологічного обладнання, проведення капітального ремонту газопроводу шлейфу свердловини номер двадцять два Комишнянського ге ка ер, нове будівництво газопроводу лупінгу вихідного газопроводу Комишнянської У К П Г і газозбірного колектору з двома газозбірними гребінками. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення.
Навзаєм. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Должна бути або замовлення, або службове. Ще щось. Не повинно бути від себя.